Дорогі друзі, вас вітає команда «САМ» та проєкт «Історичні фейки». І сьогодні ми поговоримо про одну із найстрашніших та найтяжчих сторінок нашої історії, про довгу історію боротьби за правду, про Голодомор. Як так вийшло, що попри задокументовані свідчення та подекуди ще живих свідків, колишній комуністичний режим і нинішній російський можуть заперечувати сам факт такого злочину? Як гроші, політична кон'юнктура та корисливі ідіоти на Заході допомагали Москві вибудовувати потужну пропагандистську протидію правді? І чому історія геноциду українського народу повторюється уже і в наш час? Але перш ніж розібратися у цих хитросплетіннях, нам, сучасним людям, які звикли до благ цивілізації навіть у складний військовий час, потрібно зрозуміти дуже важливу річ. Як взагалі стало можливим те, що кілька мільйонів наших співвітчизників впродовж багатьох місяців померли страшною, голодною смертю на очах цілої країни і усього світу? І як так сталося, що аби з'їсти хоч щось, нерідко доводилося поїдати трупи своїх родичів, а батьки подекуди вбивали своїх дітей, аби поїсти і прожити ще декілька тижнів? Чому взагалі стало можливим таке жахливе явище? Причому це було не у якісь там часи середньовіччя від неврожаїв. Ні, це відбулося у ХХ столітті, коли у світі вже було хоч якесь міжнародне право, гуманітарні інституції, механізми міжнародних санкцій і вільна преса у вільних країнах, яка вже тоді успішно впливала на суспільну думку, а отже і на міжнародну політику. Для цього нам потрібно перенестися у 1920 рік. Тоді навесні війська Української Народної Республіки спільно з союзниками-поляками увійшли у Київ і вчетверте, а загалом і востаннє проголосили владу над столицею України. Але ненадовго. Адже 12 червня Червона армія увійшла в Київ та відновила владу більшовиків в Україні. Українські війська відступили у Польщу, армія була змушена розпуститися, а політична влада перетворилася на емігрантів. Україна аж до 1991 року втратить свою державність, а на її теренах постане тоталітарний комуністичний режим. Під гаслами «Свободи народам», «селянам та робітникам» він принесе колективізацію. А це, фактично, державне рабство для селян, диктатура однієї партії і її вождів. До останнього свого дня вона буде приховувати це від цивілізованого світу за залізною завісою. Після перемоги над військами УНР більшовики в 20-х роках розвернули політику так званої продовольственної розверстки. За таким завуальованим формалізмом крилися справжній узаконений грабіж селян.
Озброєні чекісти на основі указів комуністичної влади вдиралися у села і забирали зерно, хліб та борошно. Усе це відправлялося в Росію, аби дати хліб російським промисловим центрам – Петрограду, Тулі, Москві та іншим містам, які служили найбільшими опорними центрами червоних. Така політика викликала новий сплеск селянських повстань. Проти червоних повернули багнети навіть їхні союзники у громадянській війні. Як ось, наприклад, Нестор Махно. У 1921-1923 роках червоні здебільшого придушили організований повстанський рух в Україні. І, водночас, цей грабунок українських сіл та масштабна посуха призвели до першого голодомору. За деякими даними, він охопив до 8 мільйонів жителів, головним чином південних губерній Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Що цікаво, дані про той голод все-таки просочилися за кордон. Але світ дізнався про голод не від селян України, а на Поволжі. Тоді радянська влада на міжнародній арені змогла видати його не як наслідок своєї політики, а як наслідок громадянської війни та сильної посухи. Відтак лозунгом міжнародної допомоги стало гасло «Порятунок голодаючих Поволжя». Знаєте, оцей російський фразеологізм «голодающее Поволжя» надійно відкарбувалося у цілих поколіннях совєтських людей. І навіть в Україні, яка пережила набагато жахливіший голодомор в 1930-х роках, через табу на цю тему можна було почути вираз «Дивишся, як голодаючи Поволжя». В середині 20-х років комуністи, аби утримати владу у своїх руках і не допустити хвилі нових повстань, пішли на поступки. Вони дозволили ринкові відносини, вільний обіг товарів, послуг і приватну власність. Звичайно, все під контролем держави. Політика нової економічної політики, так званого НЕПу, офіційно повинна була заспокоїти суспільство і дозволити жителям Совєтського Союзу накопичувати гроші, вкладати їх у якусь приватну справу або в банки і запустити хоч якусь економіку. Після 3 років світової війни та 4 років громадянської НЕП став справжньою віддушиною для виснаженого війнами, терором, поборами та злиднями населення. З 1921 по 1928 рік економіка СРСР почала зростати. Населення більш вільно розпоряджалось своїми грошима та майном. Однак у 1928 році більшовики поступово почали згортати НЕП. Ця тимчасова поступка дозволила більшовикам затвердити владу у суспільстві, і вона не похитнулася навіть після смерті Леніна у 1924 році. Але вже наприкінці 20-х років НЕП не міг розвивати економіку. Темпи економічного зростання падали, І один лиш дрібний бізнес вже не міг тягнути на собі всю економіку. Іноземні буржуазні інвестиції Москва не вітала. Шляхів вирішення проблем було насправді небагато. Або покінчити з експериментами та повністю повернутися до ринкових відносин, або покінчити з НЕПом і, навпаки, повернутися до експериментів з побудови соціалізму. Звісно, якраз цей варіант більшовики і обрали. Тоді владу в партії поступово концентрував у своїх руках Сталін. Він вже тоді виношував плани, щоб перетворити населення країни на слухняний табір. Адже саме у такому таборі, де одна особа буде контролювати партійні та державні органи, силовиків і все суспільство, можна було загнати людей у колгоспи та централізовано розпочати будівництво заводів та фабрик і садити всю країну на планову економіку. НЕП, який дав невеликий перепочинок, тільки дав населенню ілюзію спокою. Останні, хоч які-небудь помітні повстання чи виступи в Україні закінчилися до 1930-х років. І якраз тоді Сталін розгорнув масштабні політичні репресії. Масові показові суди по абсолютно сфальсифікованим справам проходили у різних містах проти потенційно нелояльних Сталіну громадських діячів, партійців. Офіційна пропаганда посилила страх у суспільстві. Розправи над людьми через доноси стали буденним явищем. Ще кілька років тому пересічній людині було важко осягнути, що таке сталінський терор. Але тепер можна подивитися на сучасну Росію. Як Путіну вдалося швидко і за досить короткий час, і навіть без таких масових репресій, як у Сталіна, буквально видресирувати населення власної країни. Після цього батько усіх народів вирішив розправлятися з куркулями. Так офіційна пропаганда називала невеликих землевласників, які відмовлялися вступати у колгоспи, а вели своє окреме господарство. Вони самі обробляли землю і продавали вирощене на ринку. Такий спосіб життя, зацікавлення у результатах своєї праці вимагав господарів ставати більш самостійними. І що характерно, на селі саме самостійні господарники здебільшого підтримали повстанців чи йшли навіть в їх ряди. Після того, як повстанський рух було придушено, самостійні господарники, ще й успішні, були для Сталіна п'ятим колесом у возі, на якому комуністичний фюрер хотів заїхати у майбутнє. І характерно, що таких господарників в українських селах була більшість. Селяни здебільшого не хотіли вступати у колгоспи, де все майно було спільним, а отже нічиїм. В колгоспи йшли збіднілі, маргіналізовані селяни. Саме таким було простіше нав'язати офіційну пропаганду. Тобто традиційне українське село категорично не вписувалося в образ комуністичного майбутнього. Пропаганда, власне, вигадала для них назву, доволі зверхню – куркулі, і поступово звинувачувала у всіх смертних гріхах.
Мовляв, усі нормальні люди працюють у колгоспах, у спільній праці для всього суспільства і народу. А ці, бачите, працюють виключно самі на себе і живуть за рахунок народу. Після таких заходів з видресированим каральним апаратом куркулів вже можна було знищувати як клас. Їх розстрілювали за контрреволюційність або відбирали майно, у тому числі худобу, землю, сади, хліб та зерно. Відправляли також у спеціальні трудові колонії чи взагалі вивозили у Сибір. До грабунків залучали не тільки чекістів, але й комсомольців та інших активістів. Селяни ховали де тільки могли свої запаси, але їх вистежували доносчики. Комуністична влада у Москві ставила своїм осередкам в Україні плани по вилученню хліба. Ці плани постійно зростали. Якщо якийсь конкретний район не виконував їх, його блокували. Туди не завозили будь-які товари, зачиняли магазини, забороняли будь-яку торгівлю. Міста такі дії, зрозуміло, не зачепили, бо хліб там не вирощували. Але були випадки, коли селяни, у кого були родичі в містах, намагалися приховати свій хліб саме там. Такі родичі відразу ж відправлялися у тюрму. Коли селяни збирали зерно на полях, де вже скосили збіжжя, вийшов закон про 5 колосків. Збирачів саджали в тюрми і розстрілювали за крадіжку соціалістичного майна. Селян, які намагалися виміняти якийсь реманент чи, скажімо, тютюн на хліб, також саджали та розстрілювали за економічні спекуляції. Але навіть в таких умовах селяни виживали. Все-таки можна було вживати якісь сурогати їжі. Наприклад, люди смажили насіння, траву, деревну кору, шкіру. Але все змінилося, коли держава почала вилучати ще й харчі. За кілька місяців вмирали родини і цілі села. Тікати з села було важко. По дорозі у міста, де ще можна було знайти якусь роботу та харчі, чергували спецзагони НКВС. Вони або повертали втікачів назад у їх пекло, або розстрілювали на місці. Відтак в Україні міста, можна сказати, жили майже звичайним життям, коли мешканці сіл вдавалися до канібалізму. Хоча на вокзали все ж поривалися опухлі від голоду втікачі-селяни або їх діти. Але НКВСники могли побачити їх і повернути в село. В такому випадку врятувати втікачів могли їх міські родичі, якщо такі, звісно, були. Але в умовах тоталітарної системи дуже поодинокі люди наважувалися опікати своїх родичів. А в той час партійна преса ганьбила ті партійні регіональні організації, які не виконували плани так званих хлібозаготівель. Вона закликала долучати до вилучення хліба у селян профсоюзи, публікувала запальні промови Сталіна та сенсаційні звістки про голодні бунти на загниваючому Заході у Нью-Йорках та Лондонах.
Звістки про величезний голод у СРСР поступово проникали на Захід. Їх описувала українська преса на Заході. Втім, голос емігрантських газет був негучним. Він не поширювався далі українських емігрантських кіл, так що його доволі легко перекривала радянська офіційна пропаганда. Все-таки Совєтський Союз була велика країна, яку поступово визнавали усі країни світу. Крім того, за сталою звичкою цю країну називали Росією, а Україну не сприймали як щось окреме. Ці відголоски є і в наш час. Ще в 2000-х роках, наприклад, Захід знав Україну виключно через футболіста Шевченка та братів Кличків. А більше про Україну він дізнається тільки у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення Росії. А що вже казати про ті часи? Тільки навесні 1932 року перші публікації про голод в Росії почали з'являтися у французькій та німецькій пресі. Перші більш-менш розлогі репортажі про голод з'явилися у берлінській Vossische Zeitung 27 травня 1932 року. Стаття Вільма Штайна із заголовком «Голод у житниці Русланду», тобто Росії, описувала враження журналіста від поїздки у тодішній Дніпропетровськ. Німецький газетяр розповів про селян, які виживають тільки тому, що їдять корм для худоби, виїздять до Одеси та продають там геть усе своє майно задля буханки хліба. Журналіст описав причини голоду. Держава встановила показники врожаю, їх не досягли, але плани заготівель не зменшили, тому селяни здають своє власне зерно. Тобто, як бачимо, про насильницьке вилучення зерна тут прямо не сказано. Тому картинка виходить начебто якийсь перегиб влади. В червні того ж року про голод австрійська Das Neue Wiener Journal писала прямо про організований голод. Той, хто не бачив цього на власні очі, навряд чи може уявити собі жах цього безпрецедентного нещастя. Сотні тисяч, навіть мільйони нещасних і обірваних селян з усім своїм майном у мішку за плечима вирушають у похід, не знаючи, куди йти. Це безпрецедентне блукання в пошуках їжі повністю змінило зовнішній вигляд країни. Цілі села були покинуті. Звісно, радянська влада не могла не помітити таких публікацій, тому із західними журналістами стали прискіпливо працювати. Тим, хто не виказував якусь лояльність до радянської влади, відмовляли у акредитації, а значить і у в'їзді в країну. Тим кореспондентам європейських та американських газет, які вже жили у Москві, відмовляли у поїздках в Україну. Серйозним проривом на інформаційному протистоянні пропаганді стала публікація у британських ЗМІ в 1933 році. В березні Манчестер Гардіан опублікувала два репортажі з України та Кубані. Автор першого був не вказаний. Проте зараз відомо, що ним був Малкольм Магірич.
тимчасовий московський кореспондент цієї газети. Автор писав про вездесущий голод, людей з опухлими тілами та вимерлі села. Вони однозначно вказували, що влада забрала у селян буквально все їстівне. Автор приходить до висновку, що це був організований голод. Відразу ж після цього репортажу Манчестер Гардіан та інші британські ЗМІ опублікували репортаж із яскравою та однозначною назвою «Голод у Росії» Гарета Джонса. Колишній співробітник британського міністерства закордонних справ не приховувався. Він здійснив несанкціоновану подорож Україною. Подекуди, аби не потрапити на очі НКВСників, він пересувався між селами та містами пішки. Джонс писав, що страшна голодна смерть нищить мешканців цілих районів. 29 березня британець підтвердив свої слова на прес-конференції у Берліні. Допомагали совєтам відбілювати свій імідж і корисливі ідіоти, за якими начебто складно було угледіти якийсь інтерес. Так, наприклад, 31 березня у відповідь на статтю Гарета Джонса вийшов матеріал московського кореспондента New York Times Уолтера Дюранті. Журналіст визнавав, цитата, «величезні проблеми із постачанням продовольства в Україні та інших регіонах СРСР, але пояснював це тим, що влада, аби налагодити життя країни, не може, цитую, приготувати омлет, не розбивши яєць. Журналіст писав, що в совєтах багато людей померли від епідемій, проте прямо про голод говорити не можна. Втім, радянська влада мала і сама проактивно діяти на інформаційному полі. Москва почала організовувати виїзди журналістів та відомих політиків в Україну, де спеціально для них створювали цілі показові села. Найбільш знаковою такою стала поїздка в серпні 1933 року французького політика Едуарда Еріо. Колишній французький прем'єр-міністр, а на той момент мер міста Ліль, приїхав у Совєтський Союз із неофіційним візитом, як приватна особа. Але його з величезними почестями зустрічали у Харкові, Москві, Одесі, Києві. Він жив у готелях, готували для нього найкращі страви, возили вулицями, з яких прибирали людей. Він заходив у крамниці, від яких розганяли черги людей. Втім, як зазначає український дослідник Ярослав Папуга, Еріо був абсолютно не наївною людиною. Якось французький політик все ж зустрів на вулиці голодну жінку з дитиною і дав їм грошей. Втім, коли він повернувся додому, ніде не згадував негативні моменти, а вихваляв або ж виправдовував Радянський Союз. От як тут не згадати Герхарда Шрьодера? Колишній німецький канцлер, який замість того, аби піти на поважну пенсію, увійшов у склад керівництва «Газпрому». І навіть після широкомасштабної агресії Росії все ж намагається якось виправдати політику Путіна. Такий от ріл-політик, як він є. А тоді ж західна аудиторія доволі прохолодно поставилась до інформації про голод в СРСР. Все-таки Правда була аж надто жахливою, щоб в неї повірити. До того ж були й інші, зовсім протилежні матеріали. Усе це нам вкрай нагадує останні 10 років російської агресії проти України. Зараз ми на власні очі бачимо, як численні обивателі в інших країнах, особливо в Азії чи Африці, абсолютно не сприймають російські військові злочини. Натомість, в кращому разі, вони сприймають російську пропаганду та об'єктивну інформацію просто як якісь полярні точки зору та намагаються провести якусь посередню позицію. Мовляв, так тут немає ніде білих і пухнастих, обидві сторони винні. Щось подібне було і з Голодомором, але не обивателі, а, наприклад, інтелектуали чи дипломати загалом мали розуміння страшних подій в Україні, але вони не могли піти проти політичної кон'юнктури. Чи, як зараз кажуть, реалполітик. Нагадаю, що ми зараз говоримо про 1933 рік. Тоді в Німеччині до влади приходить Гітлер. Тож, наприклад, німецькі ліві інтелектуали не сприймали негативну інформацію про Сталіна. В їх очах Гітлер був найбільшим злом. А західні дипломати, навпаки, не хотіли погіршувати стосунки з совєтами. Штати, наприклад, щойно визнали СРСР і активно допомагали йому будувати потужні заводи, постачали устаткування для гідроелектростанцій. І це в той час, коли у світі спостерігається одна з наймасштабніших економічних криз – Велика депресія. А левова частина українського зерна активно постачалася на західні ринки. В таких умовах мало хто наважувався погіршувати відносини із Москвою, і особливо напередодні Другої світової війни. До речі, про Другу світову. Після війни та смерті Сталіна в Совєтському Союзі пройшла хвиля десталінізації. Втім, злочин Голодомору комуністи визнавати аж ніяк не могли, бо це автоматично перетворювало на нелюдів усю партію, а не якогось конкретного вождя. Адже смерті мільйонів селян і в Україні, і в інших частинах Союзу були виною загалом усієї партії, усього державного апарату. І тільки із розпадом комуністичної імперії в 1991 році українці отримали доступ до усіх засекречених архівів. І з тих пір Україна здолала величезний шлях і змогла переосмислити, мабуть, одну із найжахливіших та найтрагічніших сторінок у своїй історії. І влада, і суспільство, буквально вихаркуючи з себе пострадянські пережитки та стереотипи, все ж змогли розцінити злочин Голодомору як геноцид, тобто злочин проти, власне, самого українського народу, проти нашої нації. Ми змогли визнати, що винні в ньому не тільки Сталін чи російські більшовики, але й партійне керівництво Совєтської України, яке в тому числі складалося із українців. З тих українців, які сліпо виконували партійні директиви і свідомо відправляли на смерть мільйони своїх співвітчизників. І от зараз виявляється, що за правду Голодомору ми ведемо нову битву. І якщо раніше заперечити її хотів імперіалізм комуністичний, то тепер імперіалізм російський, шовіністичний. Всім відомо, що Голодомор зачепив не тільки власне етнічні українські території, Україну та Кубань. Знову ж таки, він зачепив, хоча і в меншій мірі, райони самої Росії. І там суспільство, замість того, аби визнати цей очевидний і страшний злочин комуністичної влади проти власного народу, пішло іншим шляхом. Багато матеріалів про Голодомор на російських територіях засекречено і досі. І російські історики почали вибудовувати концепт, що, мовляв, Голодомор – це була трагедія, а про комуністичні діячі її взагалі виправдовують. Мовляв, він стався через посухи, якісь перегиби влади на місцях на фоні такого собі соціального повороту до планової економіки. Тобто, як бачимо, замість того, щоб прямо називати речі своїми іменами, там говорять мовою хлопків із задимленнями. Максимально оптічно, так, наче нагла голодна смерть своїх власних співвітчизників виникає майже природнім шляхом, майже як летальні випадки в ДТП. Мовляв, у людей є машини, вони їздять по дорогах і їздять швидко. Хтось не до кінця уважний та порушує правила, тому люди і гинуть. Це ж не привід ліквідовувати автомобілі та дороги і ходити пішки. У Росії Голодомор досі називають просто і максимально нейтрально – голод. Так, наче, знаєте, ось не вродило у нас цього року, ми закручувались як могли, і, звісно, трохи людей у нас померло. Жаль, звісно, але треба жити далі. Натомість російська офіційна політика побудована на запереченні Голодомору. Вона у цьому вбачає лише дошкульне для себе твердження, що самі українці, виявляється, сприймають себе як окрему від росіян націю. Характерно, що вже під час широкомасштабного вторгнення росіяни на окупованих територіях зносять пам'ятники жертвам Голодомору, як у великих містах, наприклад, в Маріуполі, так і в зовсім маленьких селах, де ще досі можна знайти, якщо не свідків Голодомору, то дітей, батьки яких змогли в тих нелюдських умовах вижити і допомогти вижити своїм дітям. І от тепер уже сучасна російська влада, точно так само, як і совєтська, заперечує сам факт існування цих людей, факт мільйонних жертв, що зайвий раз тільки підтверджує, що Голодомор на території України був саме геноцидом проти українського народу.